Вітаю вас всіх, друзі! Хочу сьогодні розказати, як пройти ідентифікацію пенсіонерам, і покроково розкажу, і наглядно розкажу також, візьму ось планшет, включу і покажу, як це треба зробити. Чому виникло це питання? Виникло питання, що багато пенсіонерів розказують про те, що не можуть здійснити ідентифікацію і не розуміють, для чого це треба, хвилюються, чи будуть вони отримувати пенсію. Я хочу трішечки пояснити, яка причина ідентифікації пенсіонерів у Пенсійному фонді України, щоб не говорили так, що немає чого робити пенсійному фонду. Є що робити пенсійному фонду, він про нас дбає. Це здійснюється перевірка, що пенсію отримує саме та людина, якій призначена пенсія, і що ця людина жива. Тому що той, хто знаходиться, наприклад, за кордоном чи на окупованих територіях, а пенсія їм іде, пенсійний фонд не знає, жива ця людина чи ні. Це така обов'язкова щорічна процедура, і вона, якщо задуматись над цим питанням, то вона є слушною. Які ж причини і взагалі ідентифікації? Ну, по-перше, це підтвердження особи, тобто нас з вами, пенсіонерів, це основна мета упевнитися, що пенсію отримуємо саме ми з вами, а не хтось інший. Це є така стандартна міжнародна практика. Далі, друге, яка причина? Це захист від шахрайства. І ось ця процедура допомагає уникнути шахрайських схем, коли виплати отримуватиме не заявник, а хтось інший. Далі, друзі, це актуалізація наших даних. Ідентифікація допомагає Пенсійному фонду України підтримувати про нас з вами актуальну інформацію відносно отримування пенсій чи соціальних виплат. Ну і уникнення шахрайства. Ця процедура є обов'язковою для певних категорій пенсіонерів, зокрема для тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях або за кордоном для подальшого отримання пенсій. Хто ж має пройти взагалі ідентифікацію? Ідентифікацію повинні проходити особи, внутрішньо переміщені особи, чи ті особи, пенсіонери, чи хто отримує соціальні виплати, які знаходяться за кордоном з 24 лютого 2022 року. Що ж